Всім привіт! З вами Limbria. Проходимо третю стадію на автоматі. Я дуже вибачаюсь, але тут присутнє чортеня, тому пачка не free-to-play. Але якщо ви вже тривалий час граєте і не пропускали змагання, які були до цього, їх вже було багато, і з чортеням було декілька, то, скоріш за все, цей чортик у вас вже є, тому він буде у вас у нагоді. На всяк випадок, я, звісно, залишу посилання на мої минулі проходження цієї стадії, де є безкоштовні персонажі, якими можна буде завершити цей етап легко. А якщо ви знаєте інші автомат-пачки, будь то free-to-play чи донатні, пишіть у коментарях, будемо пробувати.
Watch your life spiral, I'm Jigsaw. Come and get your limbs ripped off. I'm Michael Myers in the thick fog. Victims getting picked off. I'm here to make your skin crawl. See me breaking through a brick wall. I go Cujo on the big dogs. You can run, just know that I'ma get y'all. I keep coming back like Jason.
А ще я помітила, що вас стало вже 800, чому я дуже-дуже-дуже вдячна, всім дякую за підтримку, і я дуже рада, що навіть з паузою, яку я робила, все одно є люди, які залишилися і ще приєдналися. Хто приєднався на мій канал, всім дуже дякую. І не забудьте за вподобайку, якщо це відео було для вас корисним, а ми вже побачимось завтра. Всім щасти і успіхів у грі!